Чого очікуєш від перегляду футзалу з «Фавбет»? Голівудського блокбастеру на полі. Фавбет. Титульний партнер Савбет Екстраліги. Пане Олександре, вітаємо з чорашньою вашою перемогою. Сьогоднішній такий матч бойовий вийшов. Як ваш як вояж Атлетика в Київ пройшов? Добрий, добрий день. Вояж так пройшов, що, що по голосу є питання. Дякую всім нашим болівальникам, хто приїхав сюди в Київ підтримати нашу команду. Як, як наша команда, так і наші вболівальники віддали всі сили. Ці два дня вони якісь неперевершені. Я, я думаю, знаєте, святофузала в цьому залі було. Я знаю, що у вас там проблеми з покриттям в вашому залі в новому. Так? Яка там ситуація зараз? Дуже хороше питання. Ми купили новий паркет в наш зал, але італійці, на жаль, не виконали всі умови, які ми їм ставили, і поставили в нашу адресу неякісний паркет. Із За цього ми його постелили, тепер ми його зняли. І і готуємось на на офф Домовляємось з асоціацією інфудзалу, пишемо письма, записуємо відео і аудіо, щоб вони нам допомогли, дали на матч ін плей офф їх паркет. Там на якому грала збірна України. Так, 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 саме, саме його, тому що у нас у нас така історія. Ми, наче все, все зробили правильно, але якість в контракті у нас було, було прописано «Like new». Як новий, але прийшов зовсім не новий. У мене порядка 170 фотографій браку по паркету. Добре. Ну і що тоді очікувати від вашої команди, і від вашої, скажімо так, торсіди в, матчі, в матчах, вже, вже точно вже в матчах у Дніпрі. Я думаю, що очікувати можна все, що хочеш, а ми будемо вболівати і, і будемо намагатись перемагати. Чого очікуєш від перегляду футзалу з Фафбет? Голівудського блокбастеру на полі Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.